Але якщо то все, на що спроможен ворог сьогодні, у перед, на преддверії, загубив слово, завтрашнього словоблудства пуйла і за три доби річниці так званої військової, спеціальної військової операції російської армії, ну то це і говорить про залишкові сили, що наразі у вас, вороженьки, є. А ми стоятимемо далі. Да, адвокат? Кажи щось людям.
Thank you, Mister President Biden. God bless America. Thank you for your support and help.
Бахмут був, є і залишатиметься українським містом. Принаймні, допоки у нас вистачить сил. Слава Україні!